Так, шановні аграрії, друзі, колеги, ось я вам показував вже ячмінь. І продовжуємо частина друга огляду полів, наших культур, посівів. Зараз вам пропоную до уваги нашу сою. Значить, сіяна соя двадцять шостого квітня, сорт Канзас. Канзас, і бачимо такі сходи нашої нової сівалочки Origin Seed три нуль. Бачимо сім'ядольні листочки. Перших справжніх ще ніде немає цих примордіальних листків. Міжрадя чітко п'ятнадцять. Рядочки проглядаються, але й бур'ян теж іде. Бур'яни теж йдуть. Так, ось дивіться, поклав рулетку. Ось метр. Бачите. І зараз рахуємо. Раз, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять штук. десять штук є. Це Канзас, схожих вже. І оце ось, бачите, жовте. Це вже наслідок заморозків, понижень температур. І це у нас сім'ядольні листочки. А якби вже були перші справжні, то вже було б горіло, вже треба було б пересівати. Так, ось дивіться. Метр є, є. Так, і от там рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. І тут ось дванадцята. Ось проростає. Дванадцята. Дванадцять штучок. Ось бачите, проростає дванадцять штучок. А рядочки рівненькі, як струна. Тобто, як ми сіяли чотирнадцять штук на метр, то воно, в принципі, майже те і сходить. дванадцять штук є, тринадцять я і рахував, тринадцять є.
Так, ну ось я нарахував, ось і тринадцять штук є. Ось на цій відстані. тринадцять штук є. Бачите, вона ще не вся, вона ось тільки-тільки піднімає ґрунт, бачите, сім'ядолька виходить. А та, що вийшла вже раніше, то вона вже трошечки ніби пожовтіла. Ну нічого. Вона сіяна на глибину п'ять сантиметрів. Якби сіяли мілкіше, то я думаю, вона вже була б зверху практично вся. І вже, можливо, пускала б першу пару справжніх листків. Але з точки зору погодних умов, то краще ось так, вона витримає. Но якщо вже буде перша пара справжніх листків, вона замерзне. Тому що сім'ядольні листочки мають найбільший захист і захищають насінину, захищають рослину, поки вона не вийде на поверхню. Вони на дев'яносто п'ять відсотків складаються з води, сім'ядольні листочки. Вони найбільш захищені листочки сої. Так що, якось так. Тепер дивіться ось таку різницю. Ось тут уже починається попередник пшениця озимої. І що ми бачимо там? Чистіше набагато. Це тільки там таке місце. А так чистіше. Набагато чистіше. Це був кусок пшениці. А ось тут ячмінь, дивіться, що тут робиться. Тут суцільне. Ну, ось тут трішки погано видно, але рядочки проглядаються. Це наш експеримент соя на тридцяте міжряддя. Також бачимо в такому самому стані. Вона в рядку густіше, приблизно вісімнадцять штук, навіть і двадцять. Але ще так, щоб добре продивитися стики туди-сюди, ще не видно. Якщо одну рядка видно, то другу ледь-ледь. Тому якось так. Треба чекати, може пізніше вже буде краще видно. Ось бачите, вона тільки-тільки попіднімала ґрунт. Тільки-тільки підняла ґрунт. Ще не виносить сім'ядолі на поверхню. Але ось бачимо, наприклад, ось рядок, ось рядок і ось рядок вже. Бачите? Зараз навіть рулетку прикладу. Так, ось дивіться.
Чітко, тридцять сантиметрів. Далі кладемо ось так. Теж чітко, тридцять сантиметрів. Бачите? Ось, бачите. тридцять, тридцять. Ну, я думаю, досить непогано ми її засіяли. Це такий експериментальний посів. Ось дивіться. Там, тут тридцять сантиметрів. В принципі, трошечки проглядається. Ну, ми так само ж і отсівали. Тоже. Оце ось від цього кілочка і сорок метрів. Це виходить десь біля двох гектарів ми засіяли так. Ось так придивитись, то видно, як рядочки піднімають ґрунт. Так само і тут, на відсівові. Також видно. Така соя. Це вже соя верба. Речі не сказав. Соя верба, Ватсон. В народі верба кажуть. Це ми з неї почали тут такий посів експериментальний. А далі вже засіяли на п'ятнадцяте, там далі вон засіяли, но сіяли вже її пізніше, вже сіяли другого травня, то там ще сходів нема. Сходів ще немає. Ось, бачите, тут ще сходів близько немає. Сіяна другого травня. Вона вже пароститься, але ще зверху сім'ядолей немає. Тому що холод, рослина відчуває, що температура на поверхні ґрунту прохолодна, і тому всі процеси росту призупинені, чекають температури відповідної. Тому так. Так що такі справи. Якось так. Соя Канзас. Соя Канзас, такі рядочки на відсівові, на отсєві. Зараз навіть посчитаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять штук. Тому бачите, така густота. дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, навіть де-не-де місцями, де густіше, є п'ятнадцять штук. Но розкладка сівалки рівномірніша. Самі бачите, розкладка рівномірніша. Бачите, які бур'яни. Тут вже потрібно не чекати, тут потрібно вже, як буде дозволяти погодні умови, застосовувати гліфосат. Гліфосат. Загалом такі рядочки сої.
Соя Канзас, нагадую ще раз. п'ятнадцять штук. Ну і бачимо розкладку більш-менш рівномірніша, бачите, між рослинами рівномірніша трішки відстань, ніж у С З. Трішки рівномірніше розкладає. Ну, побачимо. Це зараз так, рядочки тільки. Побачимо вже, як буде перша пара справжніх листків, тоді справді побачимо розкладку, побачимо, як воно що. Тому якось так. І вигляд вже травички. Бачимо вже висоту до тридцяти сантиметрів. Трава з конюшиною. Так, тут також соя засіяна, але тут вже сіяна пізніше. Це саме остання ділянка, яку сіяли. восьме травня. Тут сходів ще й немає, ще й близько. Такі у нас поля, такі опади, така соя. Кому цікаво, кому сподобалось відео, хто хоче дізнатися, що буде далі, яка вона буде в вегетацію. І саме головніше, скільки на ній буде бобів і який буде врожай на цій експериментальній сої та й взагалом по всіх культурах. Кому цікаво, хто хоче дізнатися багато чого корисного, щось запитуйте, коментуйте, кому що цікаво, будемо відповідати на ваші питання. Підписуємось на канал, ставимо лайки, щоб не пропускати жодної корисної інформації. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вгору. Все. До нових зустрічей, до побачення. З вами був Андрій Чабанюк. Все.